Знаходжуся в цій залі і не вперше дивлюся практично кожному вам в очі. Але вперше сьогодні я звертаюся до вас, а через вас до всіх жителів кіровоградців, як людину, яка бере на себе величезну відповідальність. Всенародно обраний президент Петро Олексійович Порошенко довірив мені складну і відповідальну роботу – бути керівником області, взяти відповідальність за людей. В країні війна. Нас очікує складна зима. Ми не знаємо, перед якими викликами ми стоїмо сьогодні. І сьогодні, коли ми з вами робимо цю картинку передвиборчу, в Москві аплодують. Подивіться, як українці чубляться. І я сьогодні стою перед простим вибором. Сказати, що ні, відмовляюся, проявити слабкість. Ні, мене так не вчили. Мене не вчили так батьки. Я маю честь, маю совість, маю родину, маю батьків, маю дітей. Я багато років працюю на Україну і на Кіровоградщину. Тому я прошу вас, шановні друзі, ті, які мають свою позицію, ті люди, які сьогодні не хочуть мене почути, я поважаю вашу точку зору. І я вже демонстрував, ми зустрічалися з тими, хто мав бажання, приходив в залі, не було тут ніякої міліції, не було тут нікого, заходили і висловлювали свої позиції, і задавали мені запитання, ті, які вас хвилюють. І я вам обіцяв, що я дам відповіді на все, що я робив або не робив. Я готовий відповідати за кожний день, за кожну сторінку вже прожитого життя. Повірте мені. Але виправдовуватися за те, що я не робив, ну даруйте мені. Чому я маю виправдовуватися за те, що мені говорять, що я зробив те чи інше? Я не робив нічого, за що б мені було соромно. Я не приймав участі в тому, що приймалися закони 16 січня. Я вже публічно пояснював, що ми в той день прийшли в зал з єдиною метою – прийняти державний бюджет на 2014 рік. Потім почалася певна гра, почали розповідати, що іде, потрібно європейські закони приймати, почалися махання руками. Для чистоти я на наступний день звернувся до голови Верховної Ради і сказав, що прошу враховувати мій голос тільки за ті закони, які я голосував системою Рада, а не руками. Це перше. Друге, я публічно про це говорив. Третє, я не підписував протоколу по 16 січня. Тому якщо були в залі люди, які казали, якщо ти ці аргументи наведеш, то ми перед тобою вибачимося, не треба перед мною вибачатися. Вибачтеся перед моїм батьком, який 45 років працює і годує Україну, і годує людей.
А де ви були 26 січня цього року?
Не перебивайте, будь ласка.
Шановні колеги, шановні друзі, я повторюю, що в мене є відповіді на всі запитання. Але я також розумію, що сьогодні країна знаходиться в передвиборчій ситуації. І що сьогодні дуже багато кандидатам в депутати потрібно провести свою роботу. Я поважаю ваше право на це, поважаю, що ви маєте право це зробити. І готовий сьогодні протягнути і потиснути кожному руку, але не кулак. Я звертаюся до вас з єдиним проханням. Ми можемо тут багато говорити, багато відстоювати своїх позицій. Я вас прошу одного. Давайте об'єднаємося, давайте сідати за стіл перемовин, давайте будемо, як справжні українці, домовлятися і робити все, щоб наша Україна була заможною, щоб вона була європейською. Ми заплатили величезну ціну за свободу, за незалежність. Ми сьогодні прагнемо всі одного, щоб в нашій країні був мир, щоб наші діти мали можливість вчитися і щоб вони мали майбутнє. Сьогодні іншого шляху, як крім об'єднатися, для того, щоб нам завтра наші діти сказали дякую, немає. Іншого шляху немає. Я не знаю, дякувати за кредит довіри, не дякувати за кредит довіри, але я дякую за кредит довіру президенту України, керівництву держави, вам, шановні колеги, готов працювати разом з вами сумлінно, чесно і відкрито. Дякую.